Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні огляд ножиць для стрижки бонсаїв, ну і не тільки бонсаїв, Kamaki Z двадцять шість K. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше корисного відео. Цього року ми стали дистриб'юторами Kamaki, почали завозити інструмент в Україну. І оцей інструмент у нас став надзвичайно популярним. Продається він в такому от блістері з кольоровою картинкою, напис Z двадцять шість K на горі, під низом двісті шістдесят міліметрів, це є довжина. Знизу, щоб знати, що це Kamaki, знизу ось напис Kamaki. Все решта ієрогліфами. Це назва компанії і їхній логотип. Ну, виконаний він в традиційних ієрогліфах, тобто прочитати, на жаль, їх я не можу. З протилежного боку, з того, що можна прочитати, знову ж таки, модель, довжина. Тут нижче вказано, що лезо виконане з високовуглецевої нержавіючої сталі. Дивно звучить, чесно кажучи, ну, але такі бувають високовуглецеві, при цьому нержавіючі. І разом з цим написано, що лезо вкрите хромом. Тобто хром захищає лезо від корозії. Я думаю, що тут помилка насправді в перекладі. Лезо виконане з високовуглецевої сталі не нержавіючої і при цьому хромоване, тобто захищене від корозії. Руків'я виконане з звичайного металу, звичайного заліза. На картинках вказано, як використовується цей інструмент, і є підписи. Тобто цей інструмент підходить для стрижки бонсаїв квітів, ось, тобто для різної декоративки, декоративних рослин, а також для овочівництва, для обрізання, наприклад, ботви з якихось рослин, які збирають, тобто з коренеплодів. Дістаємо його. Це є ось такі от досить великі ножиці. Загальна довжина їх двадцять шість сантиметрів. Довжина леза по ріжучій кромці одинадцять сантиметрів. Вага їх двісті тридцять грам. Тобто при своєму розмірі вага їх досить невелика, ну, перш за все, за рахунок руків'я, тобто яке є виштамповка, а не цільнометалева. Відповідно, зберігається досить невелика вага, як для такого розміру. Секатор цей типу ножиці, тобто є два ріжучі леза, які ріжуть одне об одне. Закривається він з таким приємним звуком. Це означає, що лезо повністю по всій довжині дотикається, дотикається правильно одне об одне. Кінчики в цього секатора є досить гострі.
Але разом з тим вони не є такі гострі, як в популярних, отих дуже дешевих, неякісних китайських секаторів, схожих на це, для стрижки овець. Продаються так само на ринку України, оці от для стрижки овець. Ну, вони є надзвичайно незручні, в них гострі кінчики. От Ірина, яка записується в нас тут теж на каналі, є ведучою, вона собі пробила палець такими ножицями минулого року, цими дешевими. От з такими це не відбудеться. В них кінчики леза разом з тим загострені, але не такі гострі, щоб можна було поранитись. Це великий плюс. Леза покриті хромом з високовуглецевої сталі. На верхньому лезі є напис Kamaki Made in Japan. Так само напис зроблено в Японії на осьовому гвинті. Гвинт закручується в гайку, ця гайка має металеві пластини всередині і контрить сама себе, тобто вона сама не розкручується. Регулювання інструмента здійснюється просто цією гайкою. Руків'я виштамповане з розширенням от в цій частині, покрите досить приємною текстурною фарбою, чорною, шершавою і матовою. Фарба приємна на дотик і абсолютно не ковзає. Також на руків'ї є ось насічки, ось такі діагональні, які теж запобігають ковзанню. У внутрішній частині ось руків'я, в яке вставляється пружина. Пружина є зйомна і її можна буде поміняти при потребі. В цій частині є дві пластикові вставки, в які входить частково лезо, і лезо закріплено на руки, до руків'я на двох клепках. На нижньому руків'ї є ось така от скоба. Ця скоба є пластикова, а не металева. В цій частині вона кріпиться в такий спеціальний паз, і сама скоба має виступ. З нижнього боку руків'я вона фіксується шурупом. Цю скобу при потребі можна зняти, відкручується шуруп і знімається скоба, витягується. Ми це показували на огляді іншого секатора ножиць від Kamaki. Пружина традиційна для японських інструментів, тобто декілька витків і довгі два рычаги. Замок теж традиційний для таких інструментів, це є гачок. В даному випадку він пластиковий. Дуже чітко фіксується в трьох положеннях. Всередині знаходиться пружина, яка саме виконує фіксацію цього замка. Ось, закривається він ось таким чином. Спробуємо обрізати гілку. Призначений він для стрижки невеликих гілок, і от такого типу гілочки обрізати він буде без проблем. Разом з цим цей ножиці, вони призначені все ж таки для стрижки, тобто обрізати щось більш тонке і в великих кількостях. Тобто, наприклад, застригати декоративні рослини, там застригати хвою на тих самих ялівцях, на туях, застригати сосни, тобто обрізати зразу великий масив дрібненьких гілочок.
Ну, цілком непогано, як на такі задачі. Так, цілком непоганий інструмент. Ось так ми підформували шапочку. Отже, придбати секатор ножиці для стрижки бонсаїв Kamaki Z двадцять шість K ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Kamaki на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео та пишіть нам коментарі. Дякую вам за увагу!